Де нам знайти сили і втіху? Звідки взяти віру у цей складний час? Як навчитись прощати і жити по-новому? Як здобути щастя у нелюдських умовах? У багатьох людей час йде не на користь. І ми бачимо, що Слово Боже збувається, пророчество збувається, і часу залишилось мало. І Слово Боже говорить, коли буде Слово Боже проповідуване всім, тоді прийде кінець. Коли пастору поставили діагноз рак і казали, жити лишилося не більше двох місяців, служіння Богу не припинилося. В такий час, коли тобі ставлять діагноз і дають жити два місяці, розумієш, що для тебе цінно, а що ні, і все матеріальне стає пустим, а цінне стає те, що ми робимо для вічності. Пройшло вже більше двадцяти років, і пастор не оставляв служіння Богу. Пастор віддав своє життя на жертівник для Бога, і Бог освячує пастора. У нашому житті повинна появитися причина, а причиною має стати вічне життя, а вічне життя – це і є Ісус. Якщо наша причина стати першими, і якщо наша причина сісти з Господом Ісусом Христом на троні, на престолі, така причина має бути у кожного з нас. Апостол Павло сказав: «Подражайте мені, як я і Христу».